Зупинити розгляд справи у суді та дати сторонам три місяці на переговори. Таке рішення у справі про користування Єлецьким монастирем представниками єпархії У П Ц Московського патріархату виніс Господарський суд Чернігівської області. Єлицький монастир – пам'ятка архітектури національного значення. Раніше єпархія У П Ц користувалася монастирем на підставі договору про безкоштовне користування, підписаним із заповідником Чернігів Стародавній. Ці договори продовжували кожні п'ять років. Строк дії останнього сплив у вересні дві тисячі двадцять першого року. За новим законодавством тепер пам'ятку можна лише орендувати. Наприкінці лютого заповідник попросив Чернігівську єпархію звільнити три пам'ятки архітектури, в тому числі і Єлицький монастир, та повернути майно державі до двадцять восьмого березня. Цього не сталося, натомість єпархія У П Ц подала позови до господарського суду із проханням визнати старі договори продовженими. Чернігів Стародавній вважає їх недійсними. Врешті обидві сторони подали клопотання про призупинення судового розгляду та впровадження процедури медіації.
Між сторонами відбувся діалог, в ході якого сторони все ж таки дійшли згоди про те, що судове провадження – це судове провадження, але е, переговорний процес, він буде більш сприятливий. Тому на сьогоднішній день Господарським судом Чернігівської області прийнята ухвала про зупинення провадження на період проведення медіації, але не більше ніж на дев'яносто днів. І в ході проведення примирення ми ж все-таки спробуємо знайти компроміс, порозуміння і вирішити існуючий між сторонами спір шляхом переговорів.
Згідно із законом про медіацію, медіатор – це спеціально навчена сертифікована людина, незалежна і незаангажована, яка допомагає сторонам конфлікту знайти спільне рішення поза судовим процесом. Якщо протягом трьох місяців сторони не досягнуть порозуміння, вони повернуться до розгляду справи господарським судом. Заповідник Чернігів Стародавній обіцяв надати свої роз'яснення щодо початку переговорного процесу, щойно отримає повний текст ухвали суду. Нагадаємо, останні тридцять два роки у храмі працює жіночий монастир. За словами настоятельки ігумені Марії, тут нині постійно проживає п'ятдесят людей, сорок сім з них монахині. Ані виселятися, ані переходити в П Ц У монахині не хочуть.
Ну, і всі сестри, куди, куди їх дівати? чотирнадцять чоловік прописано, двадцять два, за якими треба уход уже. Ну, а остальні це ухажуємо за ними. Це теж так не можна.
І куди тепер з цими, із цими старими людьми? Куди можна? За ними ж уход треба. До ПЦУ перейти, це хто вже це молодіж там вже буде та, а в ці старики, що вони прожили в цій вірі, у цій вірі хрестилися, е, хто ж- женилися, вінчалися, е, дітей своїх хрестили, онуків. І, і тепер йти нам у другу переходить віру. Лучше ось зразу тут у хай кинуть нас усіх у гурт заберуть, кинуть бомбу, щоб ми зразу всі погибли і все.